В ніч на друге грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару по Тернополю. Уночі внаслідок удару ворожого дрона пошкоджено багатоквартирний будинок. Загинув сорокап'ятирічний чоловік. Троє отримали поранення. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна сусідніх будівель, школи та двадцять авто, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом сили Пе Пе О збили п'ятдесят два ворожих Бе Пе Ел А у Київській, Черкаській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. п'ятдесят безпілотників локаційно втрачено, шість вийшло з підконтрольного повітряного простору у напрямку Росії та Білорусі, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі семисот дев'яноста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад сімсот сорок три тисячі військовослужбовців.
Важливий крок в Україні для підтримки наших людей цією зимою стартувала наша програма «Є підтримка». Тисяча гривень для наших людей в Україні. Це для кожного і кожної, для всіх, для дорослих, для дітей. В середньому кілька тисяч на сім'ю. І кошти на оплату товарів та послуг, українських товарів та послуг. Зокрема, це комунальні послуги, українські ліки, квитки на залізницю, можна буде купити і книжки за ці гроші. Ну і звичайно, звичайна програма може стати також фактично програмою національного донату, якщо спрямувати цю тисячу на підтримку волонтерів, на нашу оборону. Я вдячний всім, хто забезпечує технічну сторону програми, уряд, Мінекономіки, Мінцифра. Вже за перші півдня роботи є підтримки, мільйон сто тисяч українців зробили заявки на виплату. І в тому числі майже триста тисяч заявок на виплату для дітей. Тобто масштаб програми і темп реалізації хороші. Важливо, щоб уряд контролював роботу всіх систем в програмі, щоб на сто відсотків забезпечили все, що обіцяно людям. І також уряд має представити деталі інших програм підтримки цієї зими і протягом наступного року. Слава Україні!
Внаслідок пошкоджень обладнання на підстанціях «Укренерго» виникли обмеження з видачі потужності, що створило дефіцит власної генерації. Станом на зараз ситуація в енергетиці складна, але контрольована диспетчерами «Укренерго». Важливо, що система зберігла і зберігає цілісність. Ні на хвилину не зупиняється робота з подолання наслідків атаки, енергетики, рятувальники, сапери працюють двадцять чотири на сім. Аварійні вимкнення споживачів були скасовані в усіх регіонах, але зараз вимушено застосовуються графіки відключень. Україна продовжує імпорт електроенергії з Європи. Ухвалено рішення, що для бізнесу, який імпортує або власними силами виробляє шістдесят відсотків від свого обсягу споживання, відключення не застосовуються. Таким чином ми стимулюємо підприємців посилювати їхню енергетичну стійкість та стійкість всієї енергетичної системи України. Уряд також активно працює з міжнародними партнерами. У фонді підтримки енергетики зібрано вже більше семисот мільйонів євро. Німеччина оголосила про додатковий пакет на шістдесят п'ять мільйонів євро для ремонту нашої енергетичної інфраструктури. Вдячні всім нашим союзникам за допомогу. Це допомагає створювати резерв обладнання, швидше проводити ремонти і швидше повертати світло у домівки людей. Стосовно того, коли ситуація стабілізується, то зробити точний прогноз наразі неможливо. Міністр енергетики і голова «Укренерго» мають зараз щодня звітувати перед громадськістю, надавати повну картину, інформувати про те, яка робота здійснюється. Потрібно чесно і чітко давати людям інформацію про ситуацію в енергетиці.
На Житомирщині завершено досудове розслідування щодо сорокасемирічної звягелянки, яка допомагала чоловікам призовного віку уникати мобілізації та втікати за кордон. За матеріалами розслідування, до організації незаконного трафіку причетна донька циганського барону, яку експлуатувала свій статус і широкі зв'язки у багатьох регіонах нашої держави. За різні суми в американських доларах вона пропонувала потенційним призовникам декілька варіантів уникнення мобілізації. Послугами організаторки трафіку скористався, зокрема, і тридцятичотирирічний військовозобов'язаний, якому зловмисниця підшукала наречену із встановленою другою групою інвалідності. Укладення липового шлюбу давало нареченому законну можливість виїзду з України у якості супроводжуючої особи. За свої послуги фігурантка виставила ціну у шість тисяч доларів США. Оперативники ес бе у та слідчі поліції задокументували злочинні дії організаторки схеми і затримали її наприкінці вересня цього року на гарячому, одразу після отримання другої частини гонорару у три з половиною тисячі доларів США. На підставі отриманих доказів сваха обвинувачується у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України порадами, вказівками, усуненням перешкод із корисливих мотивів. Обвинувальний акт скеровано до суду, жінці загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Печерський суд Києва заочно присудив дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна колишньому високопосадовцю одного з правоохоронних органів Донецької області. Він зрадив Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому році, служив окупантам на різних посадах. Після початку широкомасштабного вторгнення ер еф у квітні дві тисячі двадцять другого року він очолив так зване Міністерство юстиції Д Н Р. На цій посаді фігурант активно виконував вказівки російських загарбників щодо узаконення їхньої влади в регіоні. Постійно брав участь у публічних виступах, присвячених створенню так званих підрозділів юстиції на окупованих територіях. Зокрема, такі виступи проводилися зрадником у Маріуполі, у Волновасі та селищах поблизу. Також фейковий міністр брав участь у відкритті відділу РАЦ в окупованому Маріуполі та підписав угоду про співпрацю між Міністерством юстиції Д Н Р та Міністерством юстиції ер еф у травні дві тисячі двадцять третього року. Суд визнав винним колишнього правоохоронця у колабораційній діяльності. Відповідальність за зраду сувора та невідворотна.
Із початком російської агресії в Україні все більше зростає волонтерська діяльність. Проте, в той час як одні допомагають Збройним силам України, інші наживаються на громадянах.
Ще одним видом шахрайства, який є досить розповсюдженим, є псевдоволон-, так зване псевдоволонтерство або допомога, допомога військовим від шахраїв. Працівниками кіберполіції в Житомирській області було викрито одного такого шахрая, який під виглядом отримання допомоги на дрони для військової частини заволодів грошовими коштами громадської організації, яку, ну, допомогу якої здійснюють волонтери.
Фахівцями відділу протидії кіберзлочинам в Житомирській області Департаменту кіберполіції за підтримки Головного управління Національної поліції в Житомирській області затримали чоловіка, який ошукав волонтерів.
Крім того, що він шахраював, він ще знаходився в С З Ч. Це колишній дійсно військовий, який незаконно покинув свою розташування своєї військової частини і таким чином ще й намагався, ну, сам скривався від слідства.
Фігурант справи попросив волонтерку допомогти зібрати гроші на дрон для своїх побратимів, на що жінка відгукнулася та задонатила псевдоволонтеру понад сімдесят тисяч гривень.
Вжитими заходами встановлено вказаного громадянина, оскільки він переховувався, і проведене затримання. Зараз в рамках кримінального провадження вирішується питання щодо пред'явлення обвинуваченому вказаному громадянину і питання щодо повернення грошових коштів громадської організації.
Згідно ухвали суду, чоловік нині знаходиться у місцях затримання.
Крім ну, реального Тюремного засудження ще будуть, ну, штрафні санкції, що якщо він добровільно не відшкодує збитки, то ще й буде окремо притягнуто до відповідальності згідно статті сто дев'яносто, це шахрайство.
Заблокувати неправдиву та небезпечну інформацію і запобігти її поширенню в медіапросторі українці можуть за допомогою проєкту «Брама». Доєднатися до нього можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.
Бажаю здоров'я, шановне панство. Сьогодні знімальна група військового телебачення працює з хлопцями з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади. Поспілкуємося з розвідниками та штурмовиками, які беруть безпосередню участь в операції на Курщині.
Навчався я на відділі кінофото в Каневі, в коледжі культури та мистецтв. Працював по професії недовго. Спочатку завадив коронавірус, потім перейшов на телеканал і почалася війна. двадцять другого числа я свій крайній день на телеканалі відпрацював і якось дійшов до того, що прийшов служити. Мені просто сподобались слова командира, який залучав нас. Сказав, з нормальними хлопцями на такі гарні завдання. Ну, думаю, не сидіть же ж в тилу. От і погодився. Перший бойовий вихід для мене був не зовсім зрозумілий. Я все це бачив вперше. Вперше відчув на собі постріли, відчув, як прилітають снаряди з боку. Але реакція, я думаю, була не така, як у всіх. Мені це навіть трохи сподобалось. Ну і далі вже було набагато легше. Зараз в подальших завданнях я вже, в мене немає ні мандража, немає страху. В мене просто є чітка ціль, ми її маємо зробити, і щоб всі хлопці повернулися живими.
Наскільки навчений ворог та хто проти вас протидіє зараз?
Ті, які нам попадалися, то середньої такої підготовки. На крайніх виходах була сто п'ятдесят п'ята морська піхота і вісімсот десята морська піхота та сама. Супротиву ми майже не відчули. Можливо, це через те, що ми тренуємося кожен день по багато годин, без вихідних. Можливо, це вже їхній такий мінус. Тренування нам забезпечує наш безпечний вхід, прохід, виконання завдання в цілому і вихід. Це все наше життя, це життя наших побратимів. Коли ти заходиш на завдання, ти думаєш не тільки про себе, а й про них. Кожен сам по собі не працює, і кожне наше тренування дає нам багато користі.
На вихід вся екіпіровка, плюс Б К з портфелем, їжа мінімальна, ну, лопатка, протигаз, все, що ми беремо з собою, важить, ну, плюс-мінус кілограм сорок ще зверху. В когось більше, в когось менше, хто що більше для себе бере, тому що в нас є хлопці, які йдуть не з однією зброєю, а з двома. Хлопці з кулеметами, в них ще важче, але ніхто не жалівся, всі ходять, все добре. Їжі беремо мінімально. Крайній наш вихід був. Ми йшли на зачистку посадки, був виявлений там ворог. Ми все спрацювали, все добре. Ми закріпились на точці, побачили там бліндажі, зайшли і понаходили пів ящика тушонки, велика палка ковбаси, навіть на дату подивилися. Хоча і так хотіли з'їсти, тому, тому що це були вже другі чи треті сутки наші. І в нас по півтора батончика в кожного солодкого, то їсти хотілося дуже. Стрес, фізичне навантаження, недосип. Ми за ці чотири доби майже не спали. Ну, годинка, дві там хтось поміняв на чергуванні ночному.
Я штурмовик, ну, саме штурмова група. Починав е, працювати це в, на Донецькій області, в Торецьку. Там отримав поранення після виходів. Ну, там я був звичайним солдатом. Далі, після поранення, вже приїхали сюди на Курську операцію. І тут вже, ну, став командиром якби штурмової групи.
Перед нами лежить, я так розумію, прям, ну, дуже мінімальний, да, запас озброєння е, і спорядження, які ви берете на бойові виходи.
Е, е, так, так, це, це дійсно мінімально, що може бути, е, ну, скажімо таке, саме-саме необхідне, то, що використовується, це йде у нас звичайний А К сімдесят чотири.
Давай покажемо глядачам, що, що тут.
Бувають такі ситуації, що боєприпасів не вистачає, і при роботі з п'ять сорок п'ять калібр ти можеш його підібрати при руб-, ну, при самому штурмі. Ти заштурмував позицію, в тебе закінчились боєприпаси, ти просто взяв і далі продовжуєш виконувати завдання. Якби був це калібр натовського зразка, то потрібно було або закріпитися, або відійти для того, щоб поповнити запас. Ну, тому і якби притримуємося, поки ще з п'ять сорок п'ять працює. Це йде новий зразок, це А К дванадцять. Ну, відрізняється, скажімо, від звичайного. Це вже саме планка є вже стандартна, вона е, заводського зразка. На автоматі у нас є це коліматори для більш зручної стрільби, для ураження цілі. Каска з наушниками, ліхтарик, це йде червоний, зелений, перемикається. Прилад нічного бачення, радіостанції, по яких ми спілкуємося з керівництвом. У нас є наші дрони, які двадцять чотири на сім спостерігають повністю за просуванням групи. Вони нас попереджають по радіозв'язку, що є можливість того, що впереді є ворог. В основне це йде це боєприпаси, це йдуть набої до автоматів, гранати, воду, противогази, тому що є використання ворогом хлорпікринового газу, який дуже отруйний.
Вже чому?
Плюс тридцять-сорок кілограм в рюкзак. І, ну, само, ну, автомат і на ер пе ес, ну, десь орієнтовно, да, десь сорок-сорок п'ять кілограм.
Для мене це тренування для того, щоб удосконалювати свої навички. Завжди, ну, з кожним тренуванням можна чогось нового навчитися. Під час бойових дій, ну, досягаючи якихось певного нових знань, ну, і на тренуваннях ти собі це відпрацьовуєш, яке воно тобі допомагає далі виконувати бойове завдання. Переміщення в складі групи з нічними приладами, підхід до окопів, ну, прохід по посадці, штурм, ну, штурм посадки.
Що найбільше хочеться після бойового виходу?
Ще більше солодкого особисто в мене. Не хочеться ні борща, ні вареників, ні голубців. Я приїжджаю і далі їм солодке. Це вже через дня два, тоді вже можна поїсти, чогось домашнього хочеться. Перше, що я відчув, коли я взагалі потрапив у розвідку, в Зе Се У, я зрозумів, що я тут для своїх рідних, я тут для своїх хлопців, з якими вже я як сім'я, і для миру. Така в мене мотивація, щоб всі жили добре, поки ми тут.
В умовах глобального потепління на Землі змінилася тривалість і характер сезонів, що стосується і зими.
В умовах сучасного клімату, коли на землі відбувається глобальне потепління, тривалість та Сезонів та їх характер давно вже змінилися. Це стосується і зими. Вона стала короткотривалою, малосніжною та теплою. Не зміниться ситуація і у наступний тиждень. Над Україною встановився потужний антициклон, він простягається від Атлантичного океану до Уралу, тому атмосферні процеси у найближчі дні будуть кволими і суттєво не зміниться характер погоди.
Протягом першого тижня грудня у Житомирі очікується хмарна погода.
Стовпчики термометрів будуть танцювати близько нуля. Вночі це буквально мінус один, мінус два, а вдень нуль, плюс два. Вітер буде південного напрямку, а це означає, що до нас буде надходити тепле повітря і слабкий три-п'ять метрів за секунду.
З четвертого грудня погодна ситуація зміниться, коли з заходу прийдуть атмосферні фронти, говорить завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського гідрометцентру Іраїда Єліневська.
Ці атмосферні фронти за характером теплі, тому що вони йдуть з Атлантичного океану, а так як океан взимку не замерзає, то його повітря завжди м'яке, тепле та вологе. Тож вже починаючи з четвертого грудня на західних районах Житомирщини може пройти мокрий сніг і температура дещо підвищиться. Морози відступлять геть, вночі це буде близько нуля, а вдень уже плюс один, плюс три.
Більш потужні атмосферні фронти надійдуть на Житомирщину наприкінці тижня, сьомого-восьмого грудня.
Очікуємо мокрий сніг, який поступово перейде у дощ, температура вночі близько нуля, а вдень плюс два, плюс три. Вітер розвернеться на західний, і так як фронти будуть тиснути на антициклон, то він, швидкість його підвищиться до помірних значень п'ять-десять метрів за секунду. За таких умов, звичайно, під ногами буде безлад, буде мокро та склизько, тож при пересуванні будьте уважні та обережні.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок третього грудня максимальна температура в день нуль, вночі мінус два, вологість повітря сімдесят один відсоток, вітер південний зі швидкістю один і дев'ять метра за секунду. У Житомирі протягом дня хмарно, без опадів.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.